Від імені світової діаспори орків я хочу звернути.
Орки дивляться українські канали, щось коментують. Питання, якщо їм так все огидно, навіщо вони це роблять? Можливо, мазохісти? Вот. А можливо, це насправді русські, хто підтримують Україну, але вони мають підписати щось таке огидне, тому що ФСБшник прийде, запитає щось, де ти дивишся українські канали. Так що, можливо, і так. Ну, взагалі смішно. Сьогодні теж комент отримав на коментарі я 14 року. Русських не відповідаю, сенсу нема. Але все одно на голову не налазить, навіщо вони дивляться українські канали, якщо їм так все огидно. Слава Україні!